Березень закінчився на смачній ноті. На минулих вихідних поблизу Києва відбувся фестиваль сиру. Подія проходила далеко поза межами міста, у торговельному містечку «Мануфактура», побудованому у голландському стилі. Організатори фестивалю недарма обрали поїдання сиру в якості ключової розваги уікенду, адже саме Голландія славиться своїми молочними продуктами. У центрі залу, в якому проходив сирний захід, зручно влаштувався скульптор Сергій. Цього разу його скульптури не з пластику, як завжди, а з сиру.
Я закончил художественную академию, э, факультет скульптуры, но с сыром как бы первый раз работаю. Ну, не сильно отличается, скажем, там от пластилина или каких-нибудь там гипса что-нибудь. Ну, как резьба получается. А сыр мы выбирали, но я, честно говоря, не знаю, что это за сорт сыр, сыра. Вот, но я попросил, чтобы было как можно меньше дырочек и более-менее такой твердый. А, Ну и с приятным каким-нибудь молочным запахом, <laughs> что в течение двух дней я тут э, спокойно работал себе.
Охочих безкоштовно скоштувати, а потім ще й придбати сири від різних вітчизняних та європейських виробників виявилося чимало. Один з них – Володимир.
Конечно, ну как буду? Буду ходить, а теперь в другой стране.
Він з Монголії приїхав до друга в гості.
Я живу и работаю в Монголии, часто я через три недели туда уезжаю, там этих сыров, но они в другом немножко исполнении, это самое, ну, тоже вкусные, да.
Дізнавшись про захід, зрадів, але жалкує, що такі події трапляються рідко навіть в його країні.
Почаще хотя бы, извините, один раз в квартал это проходило. Конечно, вкусно. Я даже сейчас попробовал такой, который я никогда не ел. Ну, козиный, это самое. Я, например, э, с детства козьего молока что-то не переношу, но, по крайней мере, попробовал. Мне понравилось, я даже купил.
Усіх відвідувачів розважали грою на баяні. Загалом ціни на сирні вироби на фестивалі не відрізнялись від цін у магазинах від восьми до тридцяти гривень за сто грамів смачного продукту, в залежності від марки та виробника. Христина Гейко, Марія Крючок. Спеціально для епізодів.